Ми розглядаємо е, Істамбул, е, Ватикан, ми розглядаємо Женеву або інше місто в Швейцарії як потенційний майданчик для зустрічі. Е, Ми не обираємо альтернативи нашим турецьким колегам. Ми е, дивимося з, з точки зору результату. Коли сторона, яка, як in English, host, так, яка готує зустріч, вона може мати і організувати відповідний рівень присутності делегацій. І ми хочемо, щоб та, той чи інший майданчик міг би нам запропонувати найвищий рівень, максимально високий. Якщо це технічні команди, максимально високі технічні команди. Якщо ми готові до зустрічі лідерів, значить лідери реальні, які приймають рішення. І тільки з цього приводу ми розглядаємо і будемо мати вибір. Ну і е, всі сторони повинні підтримувати той чи інший майданчик для, для зустрічі і для розмов.